Дуже багато кейсів, на жаль, звичайних судів, які е, ми можемо про них навіть не знати. Ну, тому що системного аналізу реєстру рішень ніхто не веде такого, ну, якогось е, щоденного, системного. І інколи медійно якісь історії вискакують, як там якийсь районний Полтавський суд е, пропонує скасувати укази президента про мобілізацію, там, то в такому стилі. І такого дуже багато по реформам теж, тому що конкретні результати або конкретна імплементація реформи на місцях, вона може проходити не так, як задумав реформатор, законодавець і експерт, який йому допомагав її проєктувати. І в результаті, ну, це достатньо легко в судах загальної юрисдикції, адміністративних судах оскаржити.